Мар'яна Безугла, наша любимиця з синдромом Аспергера, е, сказала, що таке цікаво казати людина, депутатка, народна депутатка України Мар'яна Безугла з, з кома, в, з синдромом Аспергера, <laughs> знаєш, типа кома, <laughs> типа, і там можна продовжити через кому. Росіяни зайшли в Покровськ, повідомляє вона.
Ну, окупували? Ні. Е, те, що зайшли, е, колісничий випав, ну, то наступ ходять, ходять. Ну, щоб зайшли тройка мечів. М. Більш показує, що ходять, і тут посередині, то рицарь пентаклів, у них іще є намір е, в наступ іти, більше показує, що є намір. І ще далі навалювати, туди можуть підкинути їм орків цих, щоб йшли.
Мгм. Да. Хор- Хорошо, а давай на ближчий час, до кінця літа окупація Покровська буде?
Утримаємо. А десь іде тут з перша десятка жезлів, важка, важко нам буде. І якимись, е, можливо, моментами буде дуже важко. Але папа і карта мага, а, наші с- сили, ну, я думаю, ми утримаємо. Хоча якийсь час буде важкувато дуже нам там в цьому напрямку.
Мгм.
Прям важкувато.
Давай До кінця, до кінця двадцять шостого року, до кінця року Рашка вийде на ко- на адмінкордон Донецької області повністю.
Звісно, нам треба б дивитися це з наступного року. Е, Ну, щас спробуємо.
Наступного року.
двадцять шостий же ми, це двадцять шостий, да?
Ні. Ні, давай подивимося до кінця двадцять п'ятого.
До кінця двадцять п'ятого. Рашка вийде. Думаю, що ні, ну, можливо, я помиляюсь. І двойка мечів. Сказати, що вона скрізь би вийшла, ні. А щоб ми повернули всі території до кінця двадцять п'ятого, ні.
Але вон, а вони теж не дой-, не дойдуть, да?
Да ні, звісно, не дійдуть. Якби вони могли, вони б дійшли, а вони не можуть, ну не можуть вони.
Ну да, і це дуже цікаво, ось ось через чатіку таке питання і коментар, що незалежність САП НАБУ та Вищий ан-, ан-, антикорупційний суд — це була одна, от, була одна з умов вступу до Є С.
Як би не важко.
Е, ну дивися, нас в Є С не беруть і не візьмуть, а ти бачиш нас в цій, в тому Є С, яке є Є С?
Зараз. Ну, от.
Ну оце все, бачиш, виходить, це як маніпуляція.
Мгм.
Нас туди не беруть, а м-, ну, значить, дивися, ти готуєш борщ, для, хтось має до тебе приїхати борщ, а він не приїде, а ти готуєш борщ.
Кого ти будеш кормити?
Сем- Семірка кубків, ілюзія, в воздухі висить. Ну, сказати, щоб в нас бажання взяти, ні, ну не беруть. І не беруть. От зараз, так як воно є, ні.
Ну, на, тобто давай спитаємо, Є С, Європе, давай, Франція, Німеччина, вони маніпулюють нами, коли хочуть? Яка їхня мета, чому вони говорять: візьмемо, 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 візьмемо?
Хочуть вони нас взяти до себе. Я другий раз витягнула цю карту. Е, карта сили, ну, начебто і хочуть, і хочуть, е, але ніхто цього зараз робити не буде. Я вдруге цю карту випала, на, ви- витягнула. Ні, це все ілюзія і в воздухі висить. Поки що немає такого, щоб взяли цей кубок і ні, не бачу, щоб вони взяли. М, м-м.
Ну, а ти бачиш, що ми
І вони не сильно бажають цього, якщо чесно.
ми стали цією частиною Європейського Союзу? Наші люди в великій масі дуже цього прагнуть. Я вас розумію, тому що з ч- з чот- дві тисячі четвертого року ми про це всі говоримо.
Не стане.
Зараз я бачу, що це ніхто це не буде цього.
От якийсь буде союз новий здійснений, і він уже е, не просто е, десь колись його пропишуть. Цей союз уже начебто, ну, він не створений, але е, розуміють, що його треба створювати. От отак, отак, отак. І ми вступимо, де всі жезлові, і королева жезлів випала посередині, щось нове буде створюватися, і ми будемо з ними. Але як начебто, м, як знову маленький брат-сестра, тобто с- багато чого ми командувати не зможемо, але ми там будемо, як е, буде якийсь союз.
А. Ну що, знов, типа, на п'ятнадцяти ролях? Давай так.
Ну, поки що показує пажом.
Союз. Українська Соціалістична Республіка була, це така держава була, частина Радянського Союзу.
Якому?
В Радянському Союзі ми були номер два. Тобто це найпотужніша країна, да? Ну, друга, ну, то вважаємо. А тут що це буде?
Ми будемо частиною, але як начебто трошки зараз показує гость, ну це ж, розумієш, це далеко ще до цього.
Да. Да.
Зараз показує, що ми начебто гость.
А.
Гость. І страшний суд не обійти, тобто якийсь буде в нас вступ, у нас в будь-якому случаї буде якийсь союз, куди ми вступимо.
А це
А, а чому ж так показує? Ну просто можливо, що далеко. Е, Це буде, аж знаєте, показує аж на новий, це туди далі, коли буде новий вибір, новий президент. А якщо Зеленський залишиться, то це ж через наступні вибори. Бо показує е, з новим президентом більше, туди кудись.
Ну, це економічний союз чи це військовий?
Мабуть, так.
Більше військовий йде. Економічний. От того, от тут нам, мабуть, і розділяти. В цьому, мабуть, і є, що так показує.
Да-да-да.
Тому що на економічний, е, ну, можливо, то, що ми не можемо нічого дати.
Ну да.
Розумієте? Показує, в воздухі висить, і якісь обмеження, і ми дуже маленькі на економічний, дуже маленький якийсь союз, ну, прям дуже. А на військовий в мене король е, мечів випав. І тут е, розвиток з нуля почати. Можливо, у нас буде якась спільна армія, ну, вона не може бути спільною армією, але якийсь союз, який зв'язаний з військовою справою. Більш туди.
Ну, такий і буде, по-любому. Любесенькі, ставте лайк, е, донатьте на Збройні Сили, підтримуйте наші канали. І, і всі, хто хоче просунути свій блог, вийти як майстер, як Оля в YouTube, Instagram, TikTok, хоче п-, з-, зламати оцей шаблон камери, пробити с-, екран і сказати, і докричатися до своєї аудиторії, всі до мене на курс "Зіронька Сяй". І підписатися на всі канали Олі. Оль, пишуть, що про Нікополь. Нікополь це буде як Бахмут? Зруйнований повністю стерти з лиця землі?
Давайте ще башню зараз витягну.
Давай.
То так, а якщо не витягну, то і ні. А ну, Нікополь зруйнують повністю. Ну, він не першою картою випала. Не першою картою випала. Башня я витягнула. Ну, дивіться, не перша карта, тому ем, там проїдуться по ньому добряче. Ну, щось залишиться. Ну, добряче по ньому проїдуться.
Угу. Е, пишуть, що Сі Цзіньпін помирає.
Туди йому й дорога.
Давно пора, да?
Ну, да, помирає. А в нього зараз, я думаю, вичухають його. Хоча е, шестірка мечів — це ча- часто карта показує про смерть. Це річка мертвих, перехід е, живого стану в мертвий.
Да. Сікс.
Але вона пішла через після тройки жезлів, тобто е, прям не зараз, не зараз. І я думаю, у нього гострий стан, загострення якесь є, мечові пішли. М, Ну, не зараз. Я думаю, його вичухають.
Угу.
Уже повтор був, уже в нього був е, дуже якийсь, ну, як може інфаркт, інсульт, там не розумію сильно. Уже була ситуація, що він був на грані, витягнули. Зараз поки що показує, що теж можуть витягнути. Але смерть за ним вже ходить, спину йому дихає.
Хай дихає. Вони такі старенькі всі, ти знаєш, дай Бог їм вже здоров'я, звісно, але наскільки, наскільки вони заслужили, хай все їм вернеться. Е, Галя Галина про-, про-, питає, цікаво, чи упав рейтинг президента після писань?
Да, це точно.
Да, пі-, упав, просів трохи рейтинг, пишуть. Е, це відповідає на глядача, може так. Нічого, чому ми не можемо нічого дати? Аграрний сектор, енергетика, це ми ж, ми ж про гроші говоримо, а не про аграрку. Це різні речі.
Да.
Да.
І тут треба бути на рівних.
Тому
Ну, то в тому плані, що ми можемо їм це дати, продати, але які умови? Не так, як ми хочемо, так, як хочуть вони.
Мгм.
Поки що може бути так.
Скоро Україну атакуватимуть реактивні шахеди, каже, каже, каже Федоров. Да? Окупанти невдовзі обов'язково перейдуть на модернізований варіант ударних дронів, заявив він. Давай подивимося. Загроза Україні ре-, реактивних дро-, шахедів, тому що ми розуміємо, що це може бути щось
Мабуть. Карта смерті — щось нове. Карта смерті — щось нове. Да. Якісь, е, щось нове. І досить, е, ну, гарної якості, скажімо так.
гарне. Це, да?
Може бути.
У нас є, ну, протидія цьому всьому.
Мгм. Мгм, є протидія. Дуже швидко з'явиться. Дуже швидко з'явиться. Колесо фортуни прокрутиться разочок і з'явиться. Е, карта дьявола, тобто ми будемо контролювати. Е, так, з'явиться.
У нас є якийсь орк, е, е, глядач, Індепендент, Незалежна Республіка Сибір. Питає, ну, будь ласка, ки-, киньте на карти, коли в Сибірі військове вос-, восстання поч-, по-, почнеться.
Не зараз. Подивіться, двойка мечів. Сказати, що зараз? М-м. І ще раз ні.
Таке враження, таке враження,
Е, ні. Ні, не бачу прямо зараз, щоб було останнє. Протягом півроку, мабуть, не буде. Ну, точно ні.
е, та я, я чуть думаю, що вони не хочуть просто, що, знаєш, нема в них такої свідомості. Так, е, питаннячко, Іра Петровна пише, будь ласка, ЗАЕС, бо дуже погані прогнози на серпень.
М-м.
Давайте подивимося, Олю, на наступне, на найближчий час ЗАЕС.
Загроза по прильотам? От ситуація може повторно прокручуватись, але в цілому мені закривають непогані карти, тут помірність. Тобто не зараз в часі розтягується, і вона, в принципі, не несе великої угрози. Да, тут якісь там можуть бути поруч непри... неприємності, а щоб на ній щось трапилось, ні, ні.
Ось Ваня Примак пише, Зеленський показав виробництво розумних компонентів для української зброї, а журналісти вказали, в якому регіоні це вироб-, це виробництво.
Зараз ні.
Я це не, не чув. Це зрадники, журналісти. Є загроза підприємству після публікації? Ну, звісно, є.
Перенесуть.
Ага. Не буду, можна я не буду відповідати на це питання? Гарні карти, не буду відповідати, не буду говорити. Все добре.
Да.
Отут, е, по цьому питанню.
Я питаю тебе так, а на що розказали? На що показали журналісти? Що придурки чи що, простіть на слово?
Отут з того я й не хочу відповідати.
А! Тобто це можуть їх підпалити трошки, да? Ну, я, а чо б і ні? Якщо воно кончене працює на ворога, то чо б і ні? Так, поїхали, любесеньки, далі, рухаємося далі. Я вам завжди казав, вам хтось не подобається, питайте, хто це, і якщо що, рішайте питання. Ні, там на самій станції проблеми, пише Галя. На ЗАЕС.
На самій станції?
Не прильоти, да.
Мгм. На самій станції. На самій станції може бути семірка мечів. Щось вивезли, можливо, вкрали, що конче не е, потрібне.
Мгм.
От щось могли вкрасти, що потрібно. Семірка мечів. В самій, с- е, сама станція в якому стані? Вона не пра- вона не працює, мабуть. Тут двойка мечів, збой якийсь може йти. Е, Щось е, зупиняється.
Мгм.
Є загроза, добре, зупиняється. А загроза якась є від неї? Правосуддя. Зараз загрози не бачу, але там е, щось не працює, щось зупинилось. Щось збой якийсь пішов.
Ось о. Наш партнер Франція найбі-, отрим-, у Франції щойно за-, Франція щойно зазнала найбільшу в історії виток інформації в сфері оборони. Короче, їх там вже теж будуть кліпати. То що це Росія чи США?
Виток інформації, з- да?
Ну, конечно.
Росія чи США? Росія, США. Якщо чесно, карти так показують, що рильце в пушку на США карта то світу випала, і далі жезли, тобто на коні. Е, е, з боку Америки теж є питаннячко. А Росія — це не подла гра. Тобто е, тут теж є дії, прям дії показують, а дії е, були зсередини. Тобто Росія з кимось співпрацює, хто там всередині, Франції, і з ними було це зроблено, прям зроблено. Але й е, якусь шкоду і Америка наносила. Ну, щось хотіла для себе.
Конечно. А це, давай так, як це вплине на Францію і на Європейський Союз?
І ті.
Тому що вони наші партнери, і тільки вони сказали, що щось будуть нам давати, і тут зразу виток інформації, тобто що Америка хоче, щоб купляли тільки в них?
Як це вплине на Францію?
Недовіра у них з'являється, і в цілому вони йдуть далі. Вони йдуть далі, може, будуть щось напрацьовувати. Взагалі це толчок їм на майбутнє чомусь показує, що вони далі е, якось будуть розвиватися в цьому напрямку.
Молодці.
І крису, я думаю, піймають. Там хтось всередині, хто співпрацює з Росією. Крису будуть, е, крису піймають.
Мгм. Мгм. Окей, любесенькі, поставте лайк, будь ласка, поставте, поставте лайк, тому що ви розумієте, якщо вибори вже готуються на вер... на весну двадцять шостого, і Оля каже, що вони м- великі плани, тобто будемо надіятися, що до цього часу щось зміниться, правда, Оль? І може і війна закінчиться в якійсь мірі.
Так?
Е...
Дай Боже.
м, Отак от, окей. Трамп нічого Путіну не зробить, правильно розумію тебе поки?
От зараз Трамп може щось роги йому зламати, Путін, Трамп? Луна, луна, луна. І закриває ще й королеви кубків. Не скажу, що а, нанесе якийсь удар. Маленький опять показує. Закривайте мені пажем. І першою картою луна. Більше гра, більше гра показує. Розговори, гра.
Гра, любесенька, але ми подивилися з вами, що вони хочуть добити Рашку, і вони її доб'ють полюбе, розумієте? Це їхня задача. Е, це їхня задача, та того і війна і так.
Так?
Їм, їм же ж треба, щоб що. Щоб що, понятно, да? Е, давай так, спитаємо під кінець. США ви не виведуть з Європи частину своїх військ? Бо вони мали це і раніше робити, але щось, може там якісь процеси відбуваються, ми просто про них не знаємо.
Ні, зараз ні. М-м.
Ні?
М-м. Зараз ні. Е, карта зірки — це ж теж військові, всі, хто з погонами зв'язані. А далі д- двойка мечів виведуть. М, Наприклад, мені даже показують більше, що щось перероблять, по-другому запустять. Ну, це не про виведення. Це щось поміняють, змінять, може, добавлять, але не виведуть.
Тобто це маніпуляція ді- ну, європейцями, щоб вони боялися, да, без них, як це ж без них?
Так.
Мгм.
Маніпулюють на цьому.
Окей, ну, звісно. Я
Да, дивіться, яка, які карти. Король мечів, це ж все зв'язано з військом.
Ні.
І семірка мечів. Це така гра підла. Е, Вони лякають, маніпулюють і, ну, обікрасти їх, тобто забрати в них військових. Ну ні, це більше гра, маніпуляція.
Мгм. Да, поки Трамп за- підписав уже собі, записав собі в заслуги перемир'я між Таїландом і Камбоджею, він же ж великий миротворець. Все-таки хоче напрацювати, напахати на, на Нобелівську премію миру, але у нас е, все триває. Оль, в двадцять шостому році почнеться в світі велика війна, до якої вони всі готуються?
Над війною працюють. Що вона почалась? А, з початку року, мабуть, ні. Це не в самому початку року, а взагалі над війною працюють і якісь заворушки, я королеву, короля мечів витягнула. В цілому, а, військові дії якісь будуть. Іде з праці, тобто будуть працювати над цим.
Мгм.
Плани якісь. Е, четвірка може показувати, що воно десь локально і не дуже так, е, видно, не так, як з Україною. Десь, можливо, вони більш так тихо війна буде проходити, розумієте, десь якимись терактами, мітингами, ну, от, ну, будуть розпалювати, працюватимуть над війною, щоб вона була.
Так. Е, любесенькі, ставимо, ставимо лайк. Ти знаєш, навіть ось вже Пєсков заявляє, що, е, кінця війни не буде, да, навіть не дивлячись на ультиматум Трампа. Путін не зупинить ес ве о. Ну, ми побачимо, хто що зупинить і хто Путіна зупинить, тому що він вважає, що він же ж непереможний, знаєш, на все життя. Отакі, друзі, я від вашого щебету балдію. Дякую, Олечка, дякую. Мені так приємно, що ви щ-, ви теж з нами тут щебечете. Чудовий дует, Таня пише. Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Оля чудовий таролог, мати рідна, одні компліменти. Напишіть, напишіть ложку дьогтю, щоб люди о-, обострилися зразу, щось написали <laughs> хороше, моментально.
Дякую, дуже приємно.
Отак от, любесеньки, я... А, я тебе під кінець спитать, оця непогода, страшні перуни, да, на небі, блискавки, громи. Чи є, чи, як вони впливають на шахеди і обстріли? Мені просто цікаво.
Ну, от з Києвом була ситуація. До речі, так цікаво було.
Так.
Я е, призивала, працювала вночі і теж призивала гр- грім і молнію, ну, для роботи, для захисту. І тут грім і молнія. І шахеди з Києва летять, е, ну, на жаль, вони летять на, е, тоді полетіли на Житомир і на Борисполь, по-моєму.
А, на Житомир.
Вони розлітаються, таке воно впливає. Я думаю, а так можна було, треба почаще призивати грім і блискавку.
Ні, просто я дивлюся, реально, мо-, і думаю, може реально от блискавка і гром, е, н-, нейтралізує дії шахедів? Давай подивимося, як впливає отака непогода, гром, блискавка.
Е, впливає на них. Вона чи глушить, чи ще щось.
Да?
От у самольотів є же ж там одводи, ну, тобто вони не бояться самольоти.
А.
А ці бояться. Впливає. Ну, розрушительно впливає. Десятка, імператор, десятка пентаклів. Тобто вона може чи з- глуше, чи взагалі просто може б'є, і вони згорають, ну, там десь в небі.
Мгм.
Впливає.
От так от. Тому, любесенькі, якщо у вас гром і молнія, знайте, блискавка, знайте, що ви захищені, що ніякого дроняра на вас не прилетить.
Так.
Олечка, дякую.
Ну, на ракети, на жаль, це не впливає, но якщо що, е, будемо, е, всі закликати дощ, гром і молнію, щоб, е, коли тривога, щоб зупиняло.
Хто знав. Я тобі розказував, да, що мій знайомий робив ногами хананаміті і пішов дощ.
Круто. Ну так і так і є.
Да, і пішов дощ. Так, поки мене зараз хочу подивитися найбільший донат на Збройні Сили за, за ефір. І та людина, любесенька, отримає.
Ми щас можемо з нею вибрати, що вона хоче, це чоловік чи жінка. Щас подивимося.
Ну, у нас нема доната, е, у нас тільки донат п'ятсот гривень є, а ми розігруємо від, від тисячі гривень. Тому дякую за донати на, на всі суми, які є, але в розіграші бере участь тільки донат від тисячі гривень. Отак от. Тому у вас ще є одна хвилинка до закінчення ефіру, щоб ви задонатили. Я навіть почекаю цю хвилинку разом з Олею, а не буду чекати, а буду щось запитаю, поки ви...
Так.
А може це працює проект «Голубий луч»? Давай спитаємо про лазерну зброю. Л- лазерна зброя.
Ага.
Що там, у нас землетрус був? У нас не було землетрусу.
Чи є з й вже чи є?
Да, в роботі.
Чи є в роботі лазерна зброя? У нас?
Да.
Мгм. А вже працює? Дивіться, щось вже розпрацьовано, щось уже є, але, е, на саму працю воно ще чи не дороблене, чи, е, чи його мало, чи якось не відпрацьовано, бо воно ще не немає в ньому толку. Хоча, е, не то, що толку немає, е, недопрацьовано, щось недопрацьовано.
Угу.
А в цілому гарні карти йдуть, так, і, можливо, прям не зараз, а чуть пізніше ми будемо, е, добре ним керувати, приміняти його постійно.
А у Рашки є лазерна зброя?
Мгм. Да. Ну, небагато. Не можу сказати, що багато. Ну, щось є. Небагато. Мене тут паж тройка мечів закриває. В неї з ними якась теж є проблемка з, е, з цією зброєю.
Да. Зранку, зранку землетрус в Чернівецькій області. Любасеньки, нормально у вас там все, да? два-три, два-три бала за шкалою Ріхтера. Окей, жалко. Окей, погнали з вами. Не бачу доната від тисячі гривень, значить і не бачите свічки. Отака доля, отакий у нас розіграш. Отака ця лотерея, да, завжди.
Надо зразу показати, що створити, і вже потім розіграти.
Ну, значить, наступний раз. Оленька, дякуємо за прекрасніший ефір. Обнімаю.